Отже, в Україні з 1 вересня планують масово запустити процес приватизації. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль зазначив, що мала приватизація дасть можливість у містечках і селах викупити приміщення, які роками стоять і неефективно використовуються. Після приватизації об'єкти зможуть розпочати свою роботу. При цьому держава запускає грантові програми, аби мотивувати бізнес і людей максимально створювати робочі місця, розповів прем'єр. Також приватизація дасть можливість розширити виробництво для аграріїв. На початку вересня будуть оголошені аукціони на елеваторні потужності та на комбінати хлібопродуктів. Зазначимо, загалом Кабмін затвердив перелік із 420 державних підприємств, які мають бути приватизовані. У держвласності повинні залишитися не більше сотні.
І до нашого ефіру долучається Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, президент повідомив, що з 1 вересня в Україні масово стартує приватизація. Що уряд буде робити, щоб в першу чергу забезпечити цей процес і що буде доступно для приватизації?
Ну, майже все було названо у підводці до нашого сюжету. Я би ще додав, звичайно, спиртові заводи, які зараз не працюючі, які можуть серйозно допомогти переробній промисловості, особливо в умовах, коли утруднений вивіз зерна за межі України, і це може бути додатковим ресурсом. Ну, а насправді, крім того, ви вже згадували і комбінати хлібопродуктів, елеваторні потужності тощо. Загалом законопроект, який було ухвалено і підписано президентом, 7451, він достатньо знаковий, тому що він робить декілька наголосів. По-перше, це швидкість приватизації, тобто скорочення термінів від моменту оголошення конкурсу до підписання договору, і підписання може відбутися взагалі в онлайн режимі. Другий момент, який раніше був заблокований, це по продаж з арештами. У нас зараз, здається, 115 таких підприємств, продаж яких раніше був заблокований, тому що він був обтяжений арештами і збитки тільки накопичувались. Ще один великий момент – це проведення онлайн-механізму для об'єктів великої приватизації, який ми передбачали ще на початку року. Ну і звичайно, що для інвесторів буде важливо, що в цьому законі передбачено, що одразу з набуттям права власності на об'єкт приватизації будуть передані всі існуючі раніше ліцензії і дозволи, що знову ж таки дозволить працювати підприємствам одразу. Окремо хочу сказати, що об'єкти малої приватизації, які там десятиліттями знаходились в якихось населених пунктах, вони зараз можуть бути за справедливою ціною на прозорих умовах викуплені. Є частина, яка може бути вкладена за рахунок грантової програми, яка була перед тим затверджена урядом. В нас зараз до 1 вересня дуже великий такий інституційний виклик. Нам треба ухвалити всю необхідну підзаконку. Профільне міністерство зараз над цим працює. Я переконаний, що ми до 1 вересня виконуємо завдання президента і розпочнемо перезапуск приватизаційної складової на наповнення державного бюджету і оптимізації структури управління.
Пане Олеже, я б хотів би дещо змінити тему, поговорити про запобігання корупції, тому що ми стали офіційно кандидатом на вступ до Європейського Союзу. І тут важливий момент. До Верховної Ради вже внесли законопроект зі змінами до закону про запобігання корупції. Розкажіть докладніше, будь ласка, ось ці зміни кого стосуватимуться?
Ви маєте на увазі зміни щодо додаткової можливості роботи для державних службовців категорії Б і В, які знаходяться в режимі простою?
Так. Так.
А це вже проголосований законопроект, він вже набув сили. Фактично мова йде про тих державних службовців, які внаслідок воєнних дій перебувають в режимі простою або в відпустці без збереження заробітної плати. Це дозволить людям до того, як вони повернуться до активної роботи в структурах держави, мати можливість заробляти. Крім того, частина наших державних службовців жінок певний період перебувала за кордоном, отримувала матеріальну допомогу від іноземних держав, і в довоєнний звичайний час вони мали би негайно повідомляти НАЗК про відкриття валютних рахунків тощо. Зараз, згідно цього закону, на час воєнного стану це питання спрощено і фактично дало можливість зараз не піддаватися державним службовцям підозрам з приводу якоїсь неправомірної винагороди тощо. Окремо хочу сказати, що дуже багато державних службовців займаються і не тільки своїм прямим обов'язком, а в тому числі займаються благодійною діяльністю, зокрема збирають кошти на різноманітні благодійні проекти, на пікапи для Збройних сил, на тепловізори, на бронежилети збирали раніше, коли була в цьому потреба. Відповідно, на їхні там карткові рахунки надходили достатньо великі суми. Це питання було врегульовано. Ну і, звичайно, дуже багато речей, які пов'язані з, власне, нюансами воєнного стану, для того, щоб державні службовці почували себе не просто захищеними, але вони не відчували вини за те, що вони здійснюють багато позитивних речей на користь держави. Воно буде враховано. Ну і треба розуміти, що згадані зміни не поширюються на топ-чиновників або на державних службовців категорії А, це є керівники центральних органів виконавчої влади, їхні заступники тощо.
Пане Олеже, ще одна тема, яку ми сьогодні обговорюємо, це уряд в кінці липня в кілька разів збільшив норматив щодо заготівлі дров. Отже, виникає логічне питання, звідки ці дрова будуть вирубатися, і оскільки ми знаємо, що треба запасти 7 мільйонів кубометрів.
Це була ініціатива Міністерства екології. Насправді ми розуміємо, що в нас достатньо непроста буде осінь, зима і весна, тобто ми заходимо в важкий опалювальний період. В деяких регіонах ми змушені вдаватися через пошкодження російськими окупаційними військами інфраструктури, так як в Донецькій області, до обов'язкової евакуації. Тобто це дозволяє фактично готуватися тим домогосподарствам, які мають можливість проводити автономне опалення, в тому числі використовуючи місцеву сировину. В нас насправді достатньо великий ресурс є на дрова. Він в нас оцінюється, здається, в 20 мільйонів кубометрів, заготовляється значно менше. Не треба плутати дрова і ділову деревесину, яка йде на виробництво там корпусних меблів, будівельні матеріали тощо. Це трошки інший категорія. Ну, але я все-таки би не концентрувався на тому, що треба робити наголос на цьому. У нас є до початку опалювального сезону безліч можливість для міських, сільських громад, які знаходяться на відносно більш безпечних територіях, мають зараз перевиконання своїх бюджетів за рахунок розміщення там релокованих підприємств тощо, подумати про те, що є ресурси, які можна використати з переробки сміття і, наприклад, отримання гігакалорій через переробку сміття, через виробництво біогазу. Ми з вами говорили про те, що в нас будуть підприватизовуватись певні підприємства, які можуть бути перепрофільовані для таких видатків. Тобто тут треба говорити про комплексне рішення питання, і от збільшення ліміту, про який ви запитали, це тільки одна зі складових того, щоб ми ефективно використовували той природний ресурс, який ми маємо, для того, щоб подолати виклики, пов'язані з агресією Російської Федерації.
Пане Олеже, і наостанок, будь ласка, коротко, але не можу не поставити це питання, тому що воно хвилююче для багатьох, як ми побачили з петиції, яка була зібрана, зібрала 25 тисяч підписів, і президент відреагував з приводу повісток на блокпостах, автозаправках та вулицях. Отже, тепер Кабмін має вирішити це питання. Яким чином воно вирішуватиметься найближчим часом?
Ну, є чітка позиція Міністерства оборони, воно це комунікувало. Це фактично не повістки, а запрошення уточнити свої дані. У нас є велика кількість людей, які не проживають за місцем реєстрації, є велика кількість переміщених громадян, які не встали на облік у центрах комплектування. Тому насправді не допускається, звичайно, це у вигляді якогось покарання. Збройні сили – це не місце для відбуття покарань, це має бути честь проходити службу в секторі безпеки Збройних сил, Держприкордонслужби, Нацгвардії тощо. Насправді це запрошення для того, щоб уточнити свої дані. Люди, які перебувають правильно на обліку, мають відповідні відсрочки, не мають необхідності призиватись, вони і так не призивалися. Тому, відповідно, Міністерство оборони на виконання доручення президента і уряду, вони врегулюють питання, це передбачено законодавством. У нас нема обмежень до місця вручення запрошення, у нас нема обмежень по тому, яка конкретна посадова особа це робить.
Угу.
Мова йде для того, що ми всі працюємо на оборону держави. Хтось це робить на передовій, хтось це робить в тилу, забезпечуючи своїми податками державний бюджет.
Так. Разом наближаємо нашу перемогу. Пане Олеже, спасибі. Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України, був разом з нами.